Скільки коштує добробут чернівчан? Хто тіньовий господар міської ради і для чого депутати бавляться в патріотизм? Це чорним по білому про головні події тижня. Не минуло й року, як міські обранці нарешті задумались про добробут. Правда, не наші з вами, а про партійний, чи радше родинний добробут Арсенія Яценюка. Я маю на увазі сумнозвісний ринок під благовидною назвою «Добробут», створений у дві тисячі восьмому році за турботливого сприяння колишнього мера Миколи Федорука. Приватний ринок, збудований прямо під боком комунальної калинки, дуже скоро почав наповнювати гаманець колишнього прем'єра та його найближчого оточення, яке дуже вдало зметикувало на трьох, адже кожна із трьох компаній, з яких складається ринок «Добробут», належить та управляється чи родичами Арсенія Петровича, чи бізнес-партнерами і родичами його однопартійця Максима Бурбака. Засновниця фірми «Інвест Альянс» тітка Яценюка Лідія Лещова, засновниця фірми «Кордо» Олена Бурбак, мати народного депутата, засновник компанії «Букатрейдинг» Юрій Бурбак, батько. Сімейні цінності під сімейним прикриттям.
Чим займається ваш батько? Ви кажете, ну, про те, що...
Ну, це було питання коректніше до нього поставити. Він займається, ну, читає книжки.
А звідки тоді сімнадцять мільйонів?
Ну, це питання до нього. Він займався підприємницькою діяльністю. Це питання до мого тата.
А чим саме? Яким видом діяльності?
Ми не рахуємо чужі гроші. За підприємницькі успіхи і добробут чернівецьких політиків ми можемо лише порадіти. Але не радує те, що добробут обраних будується на злиднях усієї громади.
Ви е, отримали е, ділянку під е, добробут. Це ж не, ну, не вами створена вартість цієї землі була. Це всі підприємці, які на Калинівському ринку в Чернівцях, вони своїм здоров'ям, своїм, е, своєю працею створювали цінність цього місця, а Федорук віддав його вам. Скажіть, будь ласка, ви його на конкурсі отримали, цю ділянку? Ні, вам просто її дали.
Приватній структурі добробуту вдалося розбудуватись не лише завдяки прочитаним книгам і підприємницькій вдачі родини Арсенія Яценюка, але й за рахунок привласнення комунальної землі, оборудок із гравієм та багатомільйонної недоплати в бюджет міста. Йдеться,
Про незаконне утримання земельної ділянки фірмою «Альянс Інвест», про незаконне будівництво в смузі вод річки, яка протікає по території даної земельної ділянки.
простіше кажучи, за наш із вами рахунок, який депутат від рідного міста Ростислав Білик після падіння курсу гривні оцінив щонайменше у чотириста мільйонів гривень, що їх ринок «Добробут» за всіма правилами мав сплатити у фонд розвитку міста Чернівців.
Це підприємство ще було єдиним, яке корумпованими схемами не платило ринковий збір, так само шість-сім років.
Тобто у них все нормально. Ви знаєте, що в воюючій країні збагачуються виключно мародери. Народний фронт в Чернівцях – це мародери.
Краще пізно, ніж ніколи, і на останній сесії міської ради депутати більшістю голосів підтримали повернення в бюджет чотирьохсот мільйонів, які директор Добробуту Михайло Прозоровський, колишній депутат та за співпадінням однопартієць і чинного мера Олексія Каспрука і колишнього Федорука, повертати не збирається.
Откуда вы взяли, что мы должны четыреста миллионов?
Не так мають жити в Чернівці.
Павло Васильевич, смотрите.
Щоб одним всі, а іншим, а іншим, одним пільги найбагатшим, а всі решта мають сплачувати. Ви найбагатша бізнес-структура в Чернівцях, тому питання про те, щоб ви сплачували на рівні з усіма.
Пана Прозоровського можна зрозуміти, він робить те, що і має робити, захищає свій бізнес та свої інтереси. За наш із вами рахунок, а хто на його місці чинив би інакше. Після нас хоч потоп, і ці слова є бізнесовим кредо кожного підприємця.
В Чернівцях відбулось зрощення бізнесових і владних структур. Тобто людина і власник бізнесу найбільшого, і він же член виконкома, і він же депутат міської ради, і він же приймає рішення на свою користь.
До Прозоровського питань немає. Питання є до чинного Олексія Каспрука. Зверніть увагу, як чернівецький міський голова ловить кожне слово, якщо раз піддакує однопартійцю. Коли йдеться про сотні мільйонів, недоотриманих містом, а значить і виборцями Олексія Каспрука.
Так ви скажіть, ви за громаду чи ви за власне збагачення ваших однопартійців?
За чотириста мільйонів слова не чув за три роки, коли ви були при владі.
Всі побачили по реакції Олексія Павловича, почали нервуватися, почали емоційно здавати своїх патронів.
В чиїх інтересах діє Олексій Павлович? Своїх виборців, громади чи кількох підприємців, які публічно хизуються своїми зв'язками і впливом на мера Чернівців?
Я горжусь, что я в команде Яценюка, Федорука, Бурбака. И Каспрука тоже.
Михайло Прозоровський – бізнес-партнер Максима Бурбака, директор Добробуту, а віднедавна й офіційний власник телеканалу Т В А. А спостерігаючи за заграваннями мера, я задаюсь питанням, чи не вважає Каспрук Прозоровського і неофіційним власником у ратуші. Перефразовуючи героя п'єси Євгенія Шварца, патріотизму нам не займати. Останній рік у міській раді особливо переймається національною свідомістю, ідеологічною витримкою та моральною чистотою. На нещодавній сесії, солідаризуючись із народом України, міські обранці демонстративно відмовились слухати російською виступ директора ринку «Добробут» Михайла Прозоровського, який у свою чергу непатріотично відмовився розмовляти українською.
Если вы не хотите услышать, говорится, правды, неважно, на ком она, на русском или на украинском языке,
Ваше право говорити російською не обмежено.
За такою логікою Михайло Олександрович міг заговорити і румунською, адже злі язики та відкриті джерела свідчать про те, що особа на ім'я Михайло Прозоровський не перший рік незаконно володіє другим, румунським громадянством.
или в этом зале все знают румынский язык.
Не хочу поширювати наклепи і допущу, що йдеться про тезку до однофамільця. Хоча, за даними адресного бюро, у Чернівцях проживає лише один Михайло Прозоровський. Для колишнього депутата це, як казав Максим Юрійович.
Це є морально-етична відповідальність посадовців, держслужбовців, які мають подвійне громадянство.
У всякому разі, ці та інші факти я хотів з'ясувати з Михайлом Олександровичем особисто у прямому ефірі програми «Без емоцій». Але, на жаль, директор Добробуту від нашого запрошення відмовився. Чи не тому, що мої запитання звучать українською? У патріотичний угар увійшли всі без винятку учасники політичного процесу. Під час виборів кандидату в мери Віталію Михайлішину пригадали членство у партії регіонів.
Я член партії регіонів.
Ви не виходите з членів партії регіонів.
Не виходжу я. Я не виходжу.
У відповідь депутати забракували кандидата в секретарі Володимира Сєхова за бізнес у Криму і підтримку антимайдану.
Кандидата, який в соціальних мережах виступав проти Майдану, підтримував бійців «Беркуту», а президента України називав злочинцем.
Ви не маєте права навіть претендувати на право бути депутатом після цього.
Звинувачення у колишньому регіональстві, зауваження за російську мову, навіть скандал навколо значка із двоголовим орлом у депутата Анатолія Чесанова, який, правда, виявився православним візантійським гербом. Ще трохи і стануть звичними взаємні звинувачення в сепаратизмі, грі на руку Бухареста, Москви чи опального Дмитра Фірташа.
Чернівецька область – це останній плацдарм, на який має залишки впливу. Все це було спровоковано командою Фірташа.
Мені гидко, що ті люди, за яких почалася війна, які в душі, повірте, мають зовсім інші погляди на цю війну, ніж більшість мешканців міста Чернівці, прикриваються е, такими популістськими гаслами.
Одним словом, у щоденних клопотах за добробут чернівчан міські і народні депутати себе не шкодують. Кажуть, що патріотизм – це останній прихисток негідників, і я потрохи починаю в це вірити.